Слава Ісусу Христу, дорога церква! Нам приємно бути разом із вами і прославляти ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Я бажаю разом із вами поділитися Божим Словом. Це один вірш, дуже короткий і дуже ясний. В Євангелії Євангелиста Івана написано, 6 розділ, 48 вірш. «Я хліб життя». Це слова Ісуса Христа. Я хотів би разом із вами поговорити саме про це. Що таке хліб, або Ісус – це живий хліб життя. Це хліб, який потрібний для кожного чоловіка. Я знаю, що кожен із нас, ми живемо в цьому світі, і кожен із нас ми любимо хліб, маємо якісь переваги, хтось чорний, хтось білий, хтось взагалі вже починає утримуватися від хліба. Але разом із тим Ісус говорить про інакший хліб життя. Тобто Ісус показує, що Він саме є хлібом життя. Я пригадую свого часу, декілька років тому назад, коли я був в Вірменії, і один із моїх друзів, місіонер, розповів мені свідоцтво свого життя, що дуже торкнулося мого серця. Він виховує 5 дітей і каже, так трапилося, що в моєму домі не було хліба. Я повернувся додому, я, каже, дуже хотів хліба поїсти. В мене було, каже, що їсти, але не було хліба. Я, каже, подивився на всі свої фінанси, і в мене не було достатньо грошей, щоб хоча б купити один буханець хліба. Я, каже, дуже так, каже, обурився сам на себе. Ну як так, каже, батько 5 дітей, довів сім'ю до такого стану, що не маю можливості купити один буханець хліба. Після того, каже, я трошки заспокоївся, пішов в кімнату і почав молитися. І каже, Дух Божий проговорив до мого серця. Ісус каже, що я допустив тобі для того, щоб ти міг зрозуміти людей, які не мають можливості купити свіжого хліба. Після чого вони з дружиною взяли на себе таку місію або таку відповідальність в їхньому містечку, де вони проживають. Вони пекли свіжий хліб спочатку один раз в тиждень, потім два, потім три рази в тиждень. Вони дарували свіжий хліб для людей, які не мали хліба або які не мали можливості купити хліба. Взагалі хліб представляє собою дуже велику цінність. Чому Ісус вибирає саме хліб? В часи, які жив Ісус Христос, серед єврейського народу було особливе відношення до хліба. Цей продукт був в домі самих багатих людей, людей, які жили з середнім достатком, і людей, які були саме бідні. У їхньому домі було саме елементарно це хліб. І Ісус цим саме хотів показати для кожної людини, що Він необхідний для кожної людини. Незалежно, як ми проживаємо, або що ми маємо, які в нас є досягнення. Ісус – це хліб життя, який потрібний для кожного. Я пригадую свого часу, один із моїх знайомих розповідав, коли він був в Ізраїлі, свого товариша, друга свого, і коли вони сіли за обід для того, щоб прийняти поживу, Його друг цей сказав такі слова до своєї дружини, каже, їсти немає що. Він каже, я був такий збентежений, здивований, як так нема що їсти, риба декількох сортів, там і м'ясо, і салати різного роду. Але, каже, жінка дуже швидко це зрозуміла і побігла, каже, на кухню, і бачу, каже, звідти приносить хліб. Він каже, тепер можна молитися, і вже ми маємо що їсти. Це дуже, якби, символічно, але по сьогоднішній день оце відношення до хліба в Ізраїлі є особливим. В нашому житті ми багато що споживаємо і багато що нам потрібно. Але якщо на цьому столі, якщо в нашому житті немає хліба життя, який називається Ісус Христос, все не є і не йде так добре. Ми можемо мати хорошу освіту, ми можемо мати хорошу роботу, у нас може бути непогано розвиватися наша кар'єра, у нас може бути гарна сім'я, у нас може багато що получатися, у нас може бути непогана пенсія, у нас може бути дуже добре здоров'я. Але коли ми в своєму житті не маємо Ісуса Христа, немає хліба життя, на самому ділі ми ще не повністю або ми не є щасливими людьми. Чому? Через те, що Ісус Христос – це є хліб життя. Якщо би ми запитали б або підійшли по вулицях вашого міста, любого міста в Україні чи населеного пункту, запитали в людей, що для вас сьогодні є хліб життя, люди би відповідали по самому різному. Перше, я більше чуть-чуть, ніж 2 тижні вже в Україні, і перший тиждень я проживав або перебував у Львові, і кожен раз мені потрібно було користуватися послугами таксі або маршруток. І я коли сідав, завжди старався спілкуватися з людьми і запитував, як ваші справи сьогодні по-американськи. І за перший тиждень жодна людина мені не сказала, що в мене добрі справи, що в мене все відмінно. Кожний із них казав, аби вже не гірше, погано, або куди вже гірше може йти. І коли далі спілкувалися з людьми, люди говорили, у когось немає здоров'я, хтось когось з навчанням не зовсім. Були зовсім молоді люди, здається, в їх так багато перспективи, так у них багато часу, так багато в цих людей можливостей, а вони все рівно казали, аби вже не гірше. Тобто справи йшли не зовсім добре. Якщо ми говоримо за хліб життя, якби запитати для таких людей, що для вас взагалі є хліб життя, то кожна людина відповідала по-різному. В людей, у кого немає здоров'я, а іноді відповідали такі люди, в кого проблеми були з здоров'ям, вони сказали б, для мене би хліб життя, аби прийняти, щоб в мене було хороше здоров'я. У когось розрушувалася сім'я, хтось сказав би, для мене хліб життя, оце тоді, коли би моя сім'я було б все гаразд. Я впевнений, щоби на сході України запитати людей, що би ви хотіли, щоб цей хліб життя для вас зробив, люди би хотіли би миру і спокою. Тобто у людей саме різні очікування для того, щоб прийняти цей хліб життя, щоб щось змінилося в їхньому житті. І так Ісус вибирає хліб для того, щоб показати для кожної людини, що він є потрібний і не просто потрібний, а необхідний для кожного чоловіка. Я хотів би, слідуючи, звернути нашу увагу на те, що коли немає хліба, не вистачає хліба, люди починають помирати від голоду. Ми читаємо в Старому Заповіті дуже відомі для нас історії, коли в єврейському народі були непрості часи. Були часи, коли їхні міста або населені пункти, де вони переживали, були оточені ворогами. Був час, коли людей не було що їсти, і людей по, якби, ну, скажімо, мислення було недобрим. Вони не думали добре, затемнювався їхній розум. Вони робили такі речі, які би вони раніше ніколи не робили. Ми знаємо із текстів Писання те, що жінки, які народжували своїх дітей, вони їх вбивали. Чому? Через те, що люди помирали від голоду. Люди не мали хліба, вони не мали цієї поживи. Для чого хліб? Для того, щоб людина, коли його приймає, могла далі нормально жити, далі нормально розвиватися, далі нормально думати, далі приймати нормальні і правильні рішення. Якщо ми подивимося, сьогодні в світі є дуже багато людей, які не доїдають хліба або не мають хліба, тобто, іншими словами, помирають від голоду. Але набагато більше людей на планеті Земля, які помирають від того, що вони не знають хліба життя, від того, що вони не знають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Скільки сьогодні людей ми можемо дивитися, вони роблять персонально для себе зло. Чому? Через те, що думають неправильно, приймають неправильне рішення. І це якраз є наслідок того, що люди не приймають хліба життя в своє життя. І нагадую, хліб життя – це Ісус Христос. І наші глибокі відносини із Ним не просто читання Божого Слова і переказу текстів, не просто молитися, коли завченими словами, коли поруч з нами ще хтось стоїть і молиться, але відбудувати справжні відносини з Ісусом Христом. Отоді це є хліб життя. Навколо нас може багато що не мінятися, багато речей іноді наш стіл у нашому житті може бути наполовину пустий, або може навіть повний пустий. Ми зустрічаємо іноді людей, в яких так багато негараздів в житті. Але коли ці люди тільки зустрічаються з Ісусом, їхнє життя міняється. Третє, на що я хотів би звернути нашу увагу, про те, що коли людина приймає хліб життя, вона починає по-справжньому жити. Людина, яка коштує, так євангелиста Івана говорить слова ці Ісус Христос. Людина по-справжньому. Ми живемо, можна, хтось говорить, а можна жити без Ісуса Христа. Зовсім недавно нам розповідали свідоцтво одного чоловіка, Військовий офіцер. І він каже, для чого йти за Богом? Я, каже, сам кинув курити, я сам кинув пити. Ми багато що можемо на самому ділі іноді, дещо ми можемо зробити, але від цього ми не стаємо щасливими. Ісус говорить про справжнє, про глибокий зміст життя. Коли ми приймаємо цей хліб, або коли ми відбудовуємо свої відносини з Ісусом Христом, коли Христос для нас не просто іконописний герой, не просто якась історична особа, а коли Він для нас стає самим близьким другом, тоді наше життя набуває справжнього і глибокого змісту. Я сам народився в Рівненській області, в Костопільському районі є таке село Злазно. В сім'ї невіруючих людей, тато і мама не знали Бога по-справжньому, і тато сильно пив. Через рік і 8 місяців після мене народилася ще молодша моя сестра, і наші батьки розійшлися. Тато не просто пив, а й бив маму, і вони разом вже не могли жити. Моя мама пішла із моєю молодшою сестрою і жили в своєму домі моєї бабусі або маминої мами. Я лишився на короткий час із татовою мамою, своєю бабусею, глибоко віруючою людиною, яка знала Ісуса Христа. Мені було приблизно 3 роки, коли вона сказала такі слова, не один раз навіть говорила, але ці слова глибоко закарбувалися в моє серце. Каже, синок, коли тобі буде дуже тяжко, молися до Ісуса, Ісус тобі обов'язково завжди допоможе. Я пригадую, коли вже ми, перед школою, або вже ми ходили навіть, певно, в школу, коли тато прийшов на Новий рік приблизно до нашої сім'ї, приносив подарунки, тоді ще в Радянському Союзі давали якісь там мандаринки на Новий рік, якісь цукорки. Ми пограли з нашим татом, і коли я провів його з дому, мені було дуже боляче. Ну як так свого рідного батька випроводжувати із нашої хати, коли на той час мені було приблизно десь 10 років, було дуже складно. І я згадав слова, коли повертався в дім, згадав своєї бабусі слова: синок, коли тобі буде дуже тяжко, молися, Ісус тобі обов'язково допоможе. Я хочу сказати, пізніше мій тато покаявся, і що це не просто моя молитва, це збіг обставин, бо бабуся на протязі багатьох років молилася за покаяння мого тата. Тато не один раз обіцяв для моєї мами, для своєї жінки, що більше пити не буде, але від цього нічого не мінялося. Бувало на день, на два, на тиждень зміни, можливо, довше, не знаю. Для бабусі обіцяв, для своєї мами, те ж саме нічого не змінилося. Але коли я прийшов, ми жили в селі, як я сказав, я впав на свої коліна за хлівом, на мерзлу землю і просто почав молитися. Простою молитвою я казав: Ісус, я хочу, щоб мої батьки жили разом, щоб у нас була нормальна сім'я, так як і всіх в селі, як в наших сусідів. Я теж хотів зустрічати батька з роботи, як робили це мої друзі. Після чого я прийшов додому, і через декілька місяців, приблизно 2 місяці пройшло, мій тато прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Його життя повністю змінилося.
Приблизно через 2 місяці ще після того Господь його повністю звільнив від п'янства. Наші батьки зійшлися. Ми говоримо про те, що Ісус Христос є справжній хліб життя. І той, хто приймає цього Ісуса, той буде по-справжньому жити. Я хочу сказати незалежно, можливо, ти сьогодні сидиш в цьому зібранні і думаєш, на самому ділі так багато маю переваг, так багато щось вдалося, щось маю ще зробити. По-справжньому будемо щасливими тільки в одному випадку, якщо Ісус Христос стане хлібом нашого життя, якщо ми відбудуємо із Ним самі глибокі і самі добрі відносини, якщо Він стане самим найближчим і самим кращим другом. Я це переконаний в досвіді свого життя. Я переконаний це в досвіді багатьох братів і сестер, з якими знайомий, через це, що люди, коли приймають Ісуса, стають справді жити. Слідуюче, на що я хотів би звернути увагу нашу, на те, що обов'язок церкви Ісуса Христа не просто брати оцей хліб життя, не просто з задоволенням тішитися, о, слава Господу, тепер я спасений, тепер я не боюся смерті, бо я знаю, що є потойбічне життя. Я знаю, що першим, хто мене зустріне, коли я помру, Ісус Христос, що я буду там разом в небі з Ним, там же мене є, певно, знайомі, друзі, там я зустрінуся з багатьма святими. Зовсім ні. Боже Слово нас заохочує, щоб ми, як церква Ісуса Христа, роздавали оцей хліб життя. У цьому є якраз наше покликання і наша місія. Пригадуєте один із моментів, коли до Ісуса прийшли учні і принесли йому їжу. А Він каже, що в мене є інша їжа, якої ви не знаєте. Ісус говорив про те, що їжа виконувати волю Небесного Отця. Ми можемо навідувати зібрання і себе, як я сказав, комфортно почувати. Але якщо ми не виконуємо Божої волі, якщо ми не виконуємо те, до чого покликав нас Бог, ми всередині все рівно будемо відчувати певний дискомфорт. Я пригадую одного свого часу, коли ми тільки переїхали в Америку, мені так подобалася наша церква, я був захоплений набагато вищого рівня, були проповідники, ніж у нас в селі, коли брати тільки читали і переказували те, що прочитали, і то завжди не кращим образом. І коли я був просто задоволений цим піснями, проповідями, але пройшов певний час, і я зрозумів, що в мене всередині, в серці щось не вистачає. Я десь відчуваю певний дискомфорт. І в одному з зібрань через проповідь Господь проговорив через це місце Святого Писання, що їжа християнина – це виконувати волю Небесного Отця. Коли ми виконуємо, це не завжди просто, це іноді буває складно, це буває іноді незручно, але тільки після цього ми повністю почуваємо себе щасливими, після того, коли ми виконуємо Боже Слово. Я хочу сказати одне свідоцтво.
Моя сестра покаялася в Америці, прийняла вже Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, тоді, коли їй вже було поза 30. Вона мене дзвонила до мене і питала, каже: Саша, от допоможи мені знайти якось себе в служінні, я хочу щось робити для Царства Божого, для церкви, але я не знаю, що робити. Ну, я подумав, скажімо, наша сім'я, ми не є співаками і здібними навіть людьми до цієї справи, чи ще щось інше робити. Я сказав саме просте, ти просто молися. Якщо будеш чути якісь потреби в церкві, молися за ці потреби. Будеш чути якісь переживання в інших людей, молися за тих людей. Вона це дуже серйозно сприйняла і активно почала розвиватися саме в цьому служінні. І пізніше поступово Господь почав промовляти до її серця. Але одного разу вона телефонує до мене десь 2,5 роки тому назад, каже: Саша, Дух Святий мені сказав, щоб я їхала разом з тобою на місію. І якщо я буду слухняна його голосу, то він зробить щось надзвичайно велике у моєму домі. Для мене було не зовсім зручно почути такі слова. Чому? Пояснюю. На той час її чоловік ще не знав Господа. Вона сама не працювала через те, що виховувала дітей, в них троє дітей. Я кажу, ти знаєш, Оля, це не самий хороший варіант, напевно. Але каже, Бог мені сказав. Я кажу, то ти попроси у свого чоловіка, якщо він тебе благословить, то після того тільки я тебе зможу взяти. Вона поговорила, помолилася, поспілкувалася з чоловіком, дзвонить така довольна, все. Він сказав, що мене пускає, дає мені кошти на білета, навіть з собою благословляє мене все. Але я не зовсім був готовий прийняти Божу волю так, як вона виглядала. Іноді те, що Бог говорить до нашого серця, ми чуть-чуть не так розуміємо, ми бачимо картину трошки по-інакшому, а не так, як Бог говорить, і нам іноді це складніше прийняти. Я кажу, ну воно то добре, але знаєш що, давай так домовимося, ти поговори з пастором, якщо пастор тебе благословить, от тоді я тебе вже візьму. Вона згодилася, пішла до пастора Віктора Семеновича, поговорила, пастор запитав, чоловік благословляє, так, каже, я благословляю. Вона говорить, добре, мені сказала, кажу, ну що ж добре, будемо їхати. І коли ми поїхали, ми приїхали в Україну, були в нашому селі просто декілька днів, це було перед Пасхою, і саме субота перед пасхальним днем, це перед неділею, ми йшли з села якраз з одного кінця в інший до наших друзів відвідати. І люди, які зустрічаються, ми вже виїхали, на той час було 15 років, і запитують, о, а як ви, як ваші справи? І вона зразу перші слова, о, мене Господь спас, моє життя змінилося, приходьте завтра вранці на зібранні, я там буду розказувати про Ісуса, свідкувати, як Бог мене спас. Іноді це так було невчасно, мені здавалося, іноді це так було кострубато. Я розумів, що треба спитати, як людей краще справи, трошки виждати, підібрати правильний момент. А вона безцеремонно просто розказує, розказує про Ісуса Христа. Коли ми прийшли на зібрання, Вперше, коли на простому зібранні невіруючих людей було більше, ніж віруючих людей. Так багато людей прийшло для села, для нашого села це було справжнє диво по одній причині, що проста жіночка розказувала сміливо про Ісуса Христа, роздавала оцей хліб життя. Ми пізніше поїхали в Вірменію, в Грузію, повернулися додому в Штати. Я забувся за ту навіть поїздку через 2 роки, через 2 місяці. Господь спасає її чоловіка в нашій церкві. Він приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Проходить ще 10 місяців, Господь його в церкві наповнює Святим Духом. І вона телефонує до мене і каже: Саш, це було понеділок після молитовного зібрання вечором, а ти пам'ятаєш, як Бог сказав до мого серця, якщо ти залишишся вірна моєму слові, то я зроблю щось надзвичайно велике в твоєму домі. Господь вірний своєму слові. Я хочу сказати, дорога церква, наше завдання роздавати цей хліб життя. У цьому світі так багато людей, які потребують оцей хліб. Наші сусіди, наші родичі, наші рідні й близькі. Вони чекають того моменту, коли ми їм подаруємо оцей хліб життя. Зрозуміло, так багато людей, які не знають Ісуса, і їхнє якби серце, їхня душа, вони кричать: дайте нам хліба. Іноді ці люди роблять глупі речі, іноді вони себе неправильно ведуть. І не від того, що вони такі погані. Є на те одна причина. Ці люди не знають Ісуса Христа. Нам не треба вчити їх, як жити, нам не треба вчити їх, як вдягатися, нам не треба вчити багато що їх, нам тільки треба одне – поділитися з цими людьми, нашим Господом Ісусом Христом, який спас нас і змінив наше життя. І останнє, на що я хотів би звернути нашу увагу і буду закінчувати цю проповідь. Одна порада від Ісуса Христа. Іноді буває так, коли ми роздаємо, коли ми хочемо роздавати цей хліб життя, і ми бачимо навколо людей, які голодають, які страдають, які помирають. Комусь треба зцілення, а в нас не вистачає віри. Комусь треба засвідкувати, а ми думаємо, а що я? Я крайній, а зараз знову будуть сміятися. Комусь треба щось зробити інакше, а ми бачимо, що в своєму серці ми банкроти. І Ісус по цьому випадку розповідає одну історію. Одного разу, пізно вечором, до одного із людей приходить друг. Він стукається до нього в двері, і коли цей чоловік побачив свого товариша, у нього було два виходи або два варіанти. Одна із причин, чому це було незручне положення, що йому, коли запросить свого друга вдома, не було що запропонувати для нього їсти. В нього не було хліба. Нашими мірками говорячи, можливо, цей чоловік відкривав холодильник, дивився, а там все було пусто. Може, він відкривав якийсь шкафчик і дивився, а те ж саме було все пусто. І одна із причин, чому Можна було відмовитися, зробити вигляд, вже пізно, йому нічим не допоможеш, краще вдати, що я сплю. Але цей чоловік, якраз Ісус, показує для нас, як правильно реагувати на цю причину, Він відкриває на цю ситуацію, Він відкриває двері, Він запрошує цього чоловіка в свій дім, Він розказує всю ситуацію, Він признається на самому ділі, як все є, і йде до того сусіда, до того, в кого він знає, що є справжній хліб. Хіба не часто з нами буває, зовсім навіть недавно у нас була подібна ситуація, коли люди звертаються до нас з чимось, а ми дивимося, а в нас на самому ділі немає чим їм допомогти. Іноді ми просто ігноруємо, робимо вигляд, що ніби все добре, але в цих людей далеко не все добре. Ми робимо спробу допомогти, відкриваємо наше серце, так як той холодильник, а там пусто, там нічого немає. Ісус захочує нас, що треба йти до Нього. Ісус є хліб життя. У Нього завжди є відповідь на всі проблеми. Коли ми були в одному із населених пунктів, село, і мені здається, називається Маків, да? Одна жіночка, якраз нас запросили до неї, 2 місяці тому назад втратила свого чоловіка, сама залишилася з 3 дітьми. І каже, так сталося після смерті, каже, вся родина чоловіка, каже, мене абсолютно залишилося багато боргів. Ну, така складна ситуація, каже, кредитори дзвонять до мене. І ми сиділи і, правда, дивилися на цю жінку, яка говорила одну річ, другу, третю. Мені здавалося, що одне гірше за друге. У нас перші моменти або перший десяток других хвилин так розмова не клеїлася, ми навіть не знали толком, що сказати, але пізніше ми зрозуміли, ми нічого не можемо для неї запропонувати, тільки одне. Ми запропонували Ісуса Христа. Ісус – це хліб життя. Коли ми їй розказували про Ісуса, вона прийняла Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ми стали на коліна, помолилися разом молитвою покаяння. Що ми можемо дати для таких людей? Тільки Ісуса Христа. Тільки запропонувати їм справжній хліб життя. Можливо, хтось дивиться на твою ситуацію, вже пізня пора. Вже для когось нічого не можна зробити, вже когось люди, можливо, списали, може лікарі, може сусідів. Я хочу сказати, давайте не будемо відчаюватися, відчай впадати. Ми знаємо того, в кого є хліб життя. Ім'я йому Ісус Христос. Нехай Господь допоможе для нас в самих складних моментах, ситуаціях нашого життя ділитися тим хлібом, який називається Ісус Христос. Йому слава. Амінь.